Загальне питання. Розкажи, як відбувається підготовка до матчу з Олександрією, у якому режимі тренуєтесь і який настрій?
Тренуємося в звичайному режимі, одноразові тренування, нічого нового. З хорошим настроєм готуємося до Олександрії. Тому нічого незвичайного не відбувається. Вчора була у нас більш фізична, ну, на силу робота. Сьогодні була швидкість і такі більш емоційні ігрові ці, ігрові вправи. Тому і теж попрацювали і над тактикою. У нас кожен день ми працюємо над тактикою і ігрові якісь моменти.
Ти пропустив один матч через перебір карток. Як це корисний був такий пропуск для тебе? Десь подивитися зі сторони на команду, а не в кожен матч грати від початку до кінця.
Ну, чесно скажу, <laughs> мені було корисно. І я десь, може, трошки втомився і е, ну, надіюсь, що воно мені піде на, тільки на пользу. І подивився зі сторони, як, як виглядає наша нова гра. І взагалі досить така позитивна інформація була і для мене. І в плані емоцій, і фізичних кондицій, я думаю, що це для мене було непогано.
Замість тебе довелося використовувати головному тренеру досить молодого гравця Микиту Кравченка. Як тобі його гра? Це в тебе з'явився такий конкурент, як виявилось?
Ну, я скажу, як для першої гри досить непогано і спокійно він виглядав зі сторони, впевнений в своїх силах і, ну, досить непогано. Мені сподобалось, чесно скажу. Завжди приємно, коли є в тебе суперник, конкурент на твоїй позиції, ти, напевно, лишній раз не можеш розслабитись. Тому це добре як для нього, так і для мене.
У нас залишився фактично один важливий матч в сезоні. Фінал Кубку, якось попередньо є якась така підготовка окремо до Шахтаря, чи все-таки від матчу до матчу?
Ні, зараз немає таких думок конкретно Шахтар. В нас зараз ми готуємося до Олександрії, думаю, вже ближче до сімнадцятого числа буде так і, і морально, і в плані тренувань, і тактики, і так далі. Будемо розмовляти, розбирати і готуватися конкретно до Шахтаря. Так, це, напевно, саме важливий для нас матч, але за рахунок оцих ігор Олександрії ми маємо підійти до ігри з Шахтарем в хорошій формі.
Що скажеш про Олександрію? Чим запам'ятався цей суперник по попередніх матчах?
Своєю організацією, бійцівськими якостями цей колектив завжди з ними не просто грати, особливо вдома в них. В нас, ну як, теж не, не просто, але саме головне, напевно, так і в кожній грі забити перший м'яч, тоді суперник вже трошки розкривається і хоче також забити, і вже починаються якісь з'являтися вільні зони і так далі. Ну, це, я думаю, кожен суперник так буде грати із «Динамо».